Всім привіт! Сьогодні програма присвячена затишному парку Орлятко. Тому сідайте позручніше або лягайте і дивіться випуск про цей парк. Парк дуже затишний та тихий. Відсутній шум автомобілів. Ну тут загалом і район такий тихий, хоч і дуже старе житло. Ось там бачимо балкони, панельки і всюди такі ось бабусі сидять безтурботні. Дідусів поменше, мабуть, вони вже повмирали, так як <laughs> вони ведуть спосіб життя більш такий екстремальніший. Люблять покурити, попити, тому помирають швидше. Так от затишний район і парк також. Там якась труба димить, то може якесь виробництво там, маленький хімзавод в парку. Та я жартую, навряд. Ну, останній раз я тут був років шість-сім назад. Озеро це як було зелене таке, правда, там ще був типу якесь жабуриння, ця річкова кропива. Ну, зараз її не видно, але вода така ж каламутна. Майданчик петанк, не знаю, що це таке петанк. Річковий вокзал. Як мінус цього парку, це те, що тут занадто багато голубів. Вони все обсирають і переносять різну заразу. Ну, але люди схильні їх підгодовувати і таким способом сприяють розмноженню цих птахів. Да, ну ось видно, це жабуриння нікуди не поділось. Тут плаває різна така штука.
Якщо тут скупатися, то можна тільки уявити, яка зараза причіпиться до когось. Ось на містку висить від циліндру чи поршню, коротше, від двигуна якась штука і ланцюг, мабуть, від мопеду і від якогось. Мені подобається назва цього парку Орлятко. Вона якби така не відноситься ні до кого, ні до яких там діячів, політиків. І це гарно, тому що не треба перейменовувати його, коли зміниться політичний устрій, там влада і так далі. Там, називайте вулиці, там маленький дракончик, знаю, зелена стрикоза, ще там якось, то вони називають там різною комуністичною чумою, як правило, Дзержинського, Щорса, а тоді доводиться все це перейменовувати. Центральна частина. Тут сцена, не знаю, чи там відбуваються на ній якісь танці, може ще якісь події. Не знаю. Ну, ось цей ресторан праворуч тут давно знаходиться. Ну, зараз день, він, мабуть, по вечорах функціонує. Так, ну і ще зараз треба обов'язково показати декоративну споруду «Сім'я». Зараз підійду до неї. Ну, ось і вона, декоративна споруда «Сім'я». Це відомий київський мільйонер-підприємець Гарік Корогодський встановив цей пам'ятник і присвятив своїй сім'ї, яка ось тут поруч проживала в одному з цих старих будинків. Ну, як бачимо, чоловік і жінка дивляться телевізор. Ну, там далі парк тільки розростається, невеликі дерева недавно висаджені. Ліворуч від мене невеличкий пагорб цього парку. Там можна прилягти і відпочивати. А ще під вечір тут багато дітей приходить, і вони з цієї гірки з розгону біжать з криками вниз. Ну, так вони розважаються тут.
Ставте лайк або дизлайк за мою роботу. У мене на каналі там уже кількість відео до сотні доходить. Воно ніби просто-просто зазняти відео, але займає це багато часу. Тим більше монтаж. А коли мало переглядів, мало лайків, то взагалі нічого не хочеться робити. Як мені колись один чувак казав, я, каже, дивлюся відео на ютубі і не ставлю лайки. Я кажу, чого не ставиш лайки? Та, каже, я ж поставлю лайки, тоді всі відео з того каналу будуть рекомендуватися йому. Ну, це <laughs> хибна думка, тому що якщо ти подивився якесь відео на одному з каналів, то все одно алгоритми Ютуба так зроблені, що вони наступні відео будуть висвічуватися в списку рекомендованих для користувача. Так що можна не боятись ставити лайки. Да, ну і тут такі заросші сходи. О, тут все занедбане, закинуте. Розмальоване, це якийсь палац культури був колись. Надгризаний прапор України тілімпається. Ну тут все жахливо. Ця частина парку, я б назвав її руїна. Закинутий палац культури, закинутий фонтан. Ну, як є. Ну, ось це був центральний вхід колись в цей будинок. Ну, тим не менш, більшість скла тут ціле. І які штори висять. Ну, ліхтарі якісь такі цікаві тут були. Плафони розбиті, залишились тільки стовпчики. Такий був парк Орлятко.